Усім привіт, всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Цікаво мені, <laughs> які є ціни на загальні такі продукти. Яйця курячі трошки подешевшили. чотири гривні сімдесят п'ять копійок за одну штуку. Є різні. Також є десятками упаковані ясен світ сімдесят шість гривень, більші, по шістдесят чотири гривні менші, десять штук. Полтавське яйце шістдесят шість гривень і такий варіант за шістдесят дві гривні та сорок копійок. Від своєї лінії такий варіант, це є більші по розмір, це нуль, шістдесят п'ять гривень. До речі, копійки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Від квочка домашній сімдесят гривень і сорок копійок. І розмір це один, це і менші, шістдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. Кисломолочна продукція, кефір. Акційна ціна від торгової марки «Ферма» два і п'ять відсотка жирності, сорок дві гривні та п'ятдесят копійок за вісімсот сорок грамів. Молоко два і п'ять відсотка жирності, теж «Ферма», вісімсот сорок грамів за сорок чотири вісімдесят. Вершки «Галичина» п'ятнадцять відсотків жирності, вісімдесят чотири гривні шістдесят копійок, пів літра. Просто наше вершки двадцять дев'ять гривень і сорок копійок, двісті грамів. Сметана «Слов'яночка» відсотків двадцять жирності, триста грамів в упаковці, сорок вісім двадцять. І ось тут в віконечку є окрема ціна, яка буде при оплаті карткою АТБ, такі трошки більші знижки. Бачите, тут теж сметана «Молокія» двадцять відсотків жирності, п'ятдесят шість гривень триста грамів. Сметана «Президент» п'ятдесят чотири гривні, теж триста грамів, двадцять відсотків жирності. Щось новеньке від торгової марки «Ферма». Соус сметанний для салатів. Угу. Ціна тридцять гривень сто вісімдесят грамів. Сметана яготинська тридцять п'ять гривень за триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності. Сметана Галичина сорок п'ять гривень за триста грамів. І ще один акційний варіант, це є просто наше сто вісімдесят грамів, двадцять дев'ять гривень.
Так, це є в стаканчиках. А є ще у таких форматах, як подушечки. <laughs> Оце я придумала, що це подушечки. По-моєму, дойпак, та? Хто шарить, напишіть, будь ласка, як воно правильно називається. чотириста грамів за сорок одну гривню від своєї лінії, п'ятнадцять відсотків жирності. Злагода сметана за двадцять вісім двадцять, всього двісті грамів в упаковці. І все. Акційних нема. Молоко. Фермерські традиції дев'ятсот грамів, два і п'ять відсотки жирності, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Так. Від своєї лінії молоко один відсоток жирності, ультрапастеризоване тридцять шість тридцять. Молоко тут всюди по дев'ятсот грамів в упаковці. Ще є по акційній ціні два і п'ять відсотки жирності від молокія сорок шість тридцять. Молоко щедрий збір, пастеризоване тридцять шість вісімдесят, два і п'ять відсотка жирності. Є у таких пляшках пластикових тридцять сім гривень, вісімсот сімдесят грамів, торгова марка «Просто наше». Казкове молоко Молокія п'ятдесят дві гривні вісімсот сімдесят мілілітрів. Щедрий збір дев'яносто чотири гривні за два кілограми. Так, холодильник з маслом. Але що, почнемо огляд із продукту. Ваш молочник. Ось він, наш молочник. Ціна тридцять шість гривень. сімдесят два і п'ять відсотки жирності, сто вісімдесят грамів. Наступне це є масло Молокія екстра, сто вісімдесят грамів, сто двадцять гривень. Такий варіант. А при оплаті карткою А Т Б ціна буде дев'яносто гривень. Так, наступне акційне це від своєї лінії вісімдесят два відсотки жирності. Ось таке. дев'яносто гривень сімдесят копійок, теж сто вісімдесят грамів. Масло Карпат дев'яносто гривень і сорок копійок. Теж вісімдесят два відсотки жирності. Масло вершкове Звенигора, знежирене, п'ятдесят сім відсотків жирності, шістдесят вісім п'ятдесят. Суміш тульчинка рослинно-молочна, це є більша пачка, чотириста грамів за сімдесят одну гривню і сорок копійок. І ще маргарин від своєї лінії за сорок чотири гривні. Це є, мабуть, ні, не такий, а вагою п'ятсот грамів. Упаковки схожі, просто більша вага, п'ятсот грамів. Продукт плавлений, розумний вибір.
Є зі смаком грибів, вершковий. Ціна дев'ять гривень і сорок копійок. Закуска від своєї лінії грибна, це така паста сто вісімдесят грамів за двадцять вісім тридцять. Сир плавлений від своєї лінії «Дружба» вершковий за п'ятнадцять сімдесят. Сир плавлений «Пирятин», ціна п'ятдесят одна гривня і сімдесят копійок за сто вісімдесят грамів, а от з карткою А Т Б ціна буде тридцять шість гривень на цей товар. двадцять сім сімдесят коштує продукт сирний сто шістдесят грамів. Така новинка наш сирок з грибами. За шістдесят дві гривні і двадцять копійок сир плавлений від торгової марки «Ферма» сто шістдесят грамів. Такий сир із додаванням лосося та кропу шістдесят шість двадцять. вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Крем-сир «Президент» класичний сто вісімдесят грамів. Сир плавлений, гауда, чеддер або тост сорок дев'ять гривень за сто тридцять грамів. Від торгової марки Комо сорок шість гривень бринза. Інсалата теж сорок шість гривень. Фалата преміаля п'ятдесят вісім гривень сто вісімдесят грамів. Сир твердий сто грамів за шістдесят дев'ять гривень. Сир напівтвердий Радамер сімдесят п'ять гривень двісті грамів і гавда за сімдесят чотири гривні. Нарізаний скибками сто п'ятдесят грамів Радамер шістдесят одна гривня. Салямі менше сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят п'ять гривень. Сир твердий Звенигора вісімдесят шість гривень. Сметанковий або звенигорський екстра сто шістдесят грамів. Сир твердий від своєї лінії, голландський або вершковий шістдесят одна гривня за сто шістдесят грамів. вісімдесят чотири гривні коштує крило куряче чабатурочка. Ціна вказана за один кілограм. Філе індиче двісті вісімдесят сім гривень за один кілограм. Тушка куряча, бройлер, чабатурочка вісімдесят п'ять гривень та сорок копійок за кілограм. шістдесят гривень коштує кілограм рису камоліно. Торгова марка Делюкс. Басматі вісімдесят п'ять гривень.
Пшоно розумний вибір двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Крупа пшенична двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок, полтавська. Крупа булгур сорок гривень за один кілограм від своєї лінії. Сочевиця Атуаль п'ятсот грамів сорок дев'ять гривень. Крупа гречана сорок сім гривень і ядриця не пропарена. Вага дев'ятсот грамів. Крупа гречана розумний вибір, кілограм за тридцять дві гривні. Макаронні вироби ля паста спіраль тридцять сім гривень та тридцять копійок за чотириста двадцять грамів. Макаронні вироби ля паста черепашки тридцять шість гривень. До речі, інші форми не акційна ціна. Макаронні вироби ля паста спагетті за тридцять шість гривень чотириста грамів. Такий варіант макаронні вироби спагетті цільнозернові сорок сім п'ятдесят за п'ятсот грамів. Вермішель рисова сто п'ятдесят грамів за сімдесят шість гривень. Подивіться, які новинки приїхали. Кольорові макаронні вироби. Спіральки трикольорові. Пів кілограма за вісімдесят гривень. Це, власне, всі акції на макаронні вироби. А ні, ще бачу від торгової марки Ярка пружинки тридцять вісім гривень і сорок копійок, це за один кілограм. Цукор від розумного вибору не акційна ціна тридцять три гривні. Акція на борошно Хмельницький млин сорок одна гривня та двадцять копійок за два кілограми. Цільнозернове борошно кілограм і вісімсот грамів сорок дев'ять гривень. Амбар два кілограми тридцять чотири сорок. Борошно хуторок один кілограм двадцять чотири гривні. Сіль кухонна по тринадцять гривень. Кам'яна перший гатунок. Олія соняшникова. Багато оранжевих цінників. Ходіть, подивимось на ціни. Олейна сімдесят дві гривні за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Щедрий дар тут менше сімсот двадцять п'ять мілілітрів. Така витончена баночка. шістдесят дві гривні. сімдесят гривень і вісімдесят копійок щедрий дар, рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів.
Стожар сімдесят п'ять сімдесят, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Від своєї лінії шістдесят шість сімдесят олія дев'ятсот мілілітрів, трошечки більше. Такий варіант. Рафінована від розумного вибору шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Майола шістдесят п'ять гривень, нерафінована. Щедрий дар нерафінована сімдесят гривень та вісімдесят копійок. Від своєї лінії нерафінована олія шістдесят шість сімдесят. Так, будемо з вами шукати акційні ціни на овочі та фрукти. Морква мита першого гатунку тридцять дев'ять шістдесят. Немита по тридцять вісім. Цибуля двадцять шість дев'яносто. Часник за сто п'ятдесят гривень кілограм і ранній часник за сто тридцять. Огірки тепличні по сімдесят дев'ять дев'яносто. Перець солодкий червоний сто шістдесят гривень за кілограм. Яблучка подорожчали. До речі, вчора банани були дешевші, сьогодні вже дорожчі. Грейпфрут ціна сімдесят гривень за кілограм. Апельсини сорок п'ять гривень за кілограм. Це акція тижня, вона діятиме по двадцять дев'яте квітня включно. Авокадо Хаас двадцять гривень і сімдесят копійок за сто грамів.
Пізнавай користь рослинного молока у найпопулярніших смаках Вегамілк кокосовий з рисом та мигдальний з рисом.
Авокадо перший гатунок двадцять гривень за сто грамів. Ківі у кошику за кошечок сто десять гривень.
Цукерок сніданків та просто так для твоїх смачних вражень. Обирай корисне і насолоджуйся улюбленими смаками, адже Вегамілк не містить доданого цукру та тваринних компонентів.
Корінь імбиря сто дев'яносто гривень за кілограм.
Вегамілк – рослинна альтернатива молоку.
Томати тепличні вісімдесят чотири дев'яносто.
Ми досі витрачаємо багато часу на приготування сніданків. Акса – це твій смачний ритуал на кожен день. Хрумка запечена медова гранола з фруктами та ягодами на сніданок чи десерт, мультизернові пластівці з вітамінами та мінералами, що з легкістю можна приготувати, просто заливши молоком чи йогуртом, а також зручні пакетики ніжних вівсяних каш з фруктами.
Капуста рання сімдесят дев'ять дев'яносто. Картопля рання, перший гатунок тридцять три гривні та шістдесят копійок.
Купуй продукцію власних торгових марок. Понад вісімсот найменувань якісних товарів.
Суміш салатного листя італійська сорок п'ять гривень, в таку ж ціну радічіо сто грамів в упаковці. Є і інші формати. Салатний мікс апетитний сто двадцять п'ять грамів за п'ятдесят дві гривні. Салатний мікс вітамінний п'ятдесят дві гривні. І салатний мікс соковитий теж п'ятдесят дві гривні за сто двадцять п'ять грамів.
Салат айсберг сто п'ятдесят гривень за один кілограм. Сир кисломолочний день у день п'ять відсотків жирності тридцять одна гривня і шістдесят копійок. дев'ять відсотків жирності за тридцять три гривні і сімдесят копійок. Сир зернистий від торгової марки «Ферма» тридцять вісім п'ятдесят. Сир із курагою сто сорок грамів за тридцять чотири вісімдесят від своєї лінії. Такий сир білоцерківський сорок п'ять гривень і тридцять копійок за сто вісімдесят грамів.